Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – порівняння предметів за довжиною, шириною та висотою. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І починаємо ми нашу роботу з того, що будемо лічити. Порахуйте, будь ласка, скільки слоників на малюнку? Молодці, чотири. А тепер рахуємо банани. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, у мавпочки нашої вісім бананів. А тепер давайте полічимо геометричні фігури. Скільки їх всього? Їх десять. Які фігури ви знаєте? В які групи можна об'єднати ці фігури? Наприклад, якщо я скажу, скільки фігур рожевого кольору? Три. А якщо я скажу так, скільки трикутників? Їх чотири. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Тобто ми можемо їх поділити на групи за кольором, є білі, зелені та рожеві. А можемо за формою на трикутники, овали, да, коловал або е, чотирикутники, да, там і прямокутник, і е, квадрат є. Добре, таким чином ми знаємо, що ми поділяємо на групи саме ці фігури, ми ще можемо за розміром, але в цьому, в цій вправі ми можемо за формою та за кольором. А сьогодні на нашому уроці ми будемо порівнювати предмети за такими ознаками, як висота, довжина та ширина. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Скільки тварин на малюнку? Тваринок у нас дві. Тому що ті другі, два останніх, це у нас птахи. Правильно? Тобто тваринок у нас з вами два. Дві тваринки. Це лисичка та зайчик. Скажіть, будь ласка, у кого з них довші вуха? У зайчика. А у кого довший хвіст? У лисички. Чудово. Скільки птахів ви бачите на малюнку? Два. У кого довші лапи? У лелеки. А у кого довший дзьоб?
Також у лелеки. А хто менший? Каченя, дійсно, молодці. Скажіть, будь ласка, стрічка якого кольору у віночку найдовша? Блакитна, молодці. А найкоротша? Червона. А яка з них найвужча, така тонесенька? Зеленого кольору. Молодці. А дві у нас стрічки будуть однакової ширини, так? Однакової ширини. Чудово. Подивіться, будь ласка, далі на малюнок. Який будинок найвищий? Останній, молодці. А який найнижчий? Ось цей. Чудово. Чи є будинки однакової висоти? Так, є. Покажіть їх. Молодці. Вони однакові. Скажіть, будь ласка, хто тут довший? Так, крокодил. А хто коротший? Наша мураха. Молодці. Ну що ж, тепер відпочиваємо. Робимо гімнастику для очей. Молодці, гарно відпочили, а тепер працюємо далі.
Відкрийте свої посібники на сторіночці чотирнадцять. Сьогодні ми будемо працювати з двома сторінками чотирнадцять та п'ятнадцять. Будь ласка, відкриваємо наші зошити на сторіночці чотирнадцять. І що ми тут бачимо? Нам треба порівняти предмети за довжиною, широту, тема за довжиною, шириною та висотою. В цій вправі ми будемо визначати кольори стріл та прапорців і фарбувати їх відповідно. Давайте подивимось. Найкоротший прямокутничок у нас ось. І нам треба взяти простий олівець або зеленого, давайте так, зеленого кольору, і провести по лінії до зеленої стрілочки, зафарбувати, так? Далі ми шукаємо найдовший прямокутник. Це буде блакитного кольору. Беремо олівець блакитного кольору і ведемо до найдовшої стрілочки. Чудово! Далі ми беремо фіолетовий олівець. Він трішечки коротший за блакитний прямокутник. Тому зараз від фіолетового ми ведемо до наступної стрілочки, так? Провели. Є. Далі у нас трішки коротший, ніж фіолетовий рожевий. Беремо руку рожевий олівець і проводимо до останньої стрілочки, яка в нас залишилась. І тепер перевіряємо. Найкоротший у нас зелений. Трішки довший, ніж зелений, це рожевий. Трішки довший від рожевого – фіолетовий. І найдовший тут блакитний. Таким чином ми внизу будемо розфарбовувати наші прапорці. Готові? Найкоротший, дивіться, прапорець у нас тут стоїть сала-, салатний, да, такий зелений. Далі у нас після зеленого трішечки довше, ніж зелений, був рожевий. Давайте ми його розфарбуємо. Ось цей прапорець, він трішечки довший за зелений. Беремо рожевий колір і розфарбовуємо його. Далі, трішечки довший від рожевого у нас фіолетовий. Взяли фіолетовий колір і знайшли трішечки довший, ніж рожевий. Ось він. І зафарбували його.
Добре. Далі ми зараз будемо розфарбовувати найдовший прапорець. Дітки, якого кольору у нас найдовший прямокутник? Синього, правильно, блакитний. Тому і ось цей найдовший прапорець ми розфарбуємо блакитним кольором. Блакитним кольором. Розфарбували. Якщо хто не встиг, поставте, дітки, відео на паузу і доробіть це завдання. А ми рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, що зображено на малюнку? Це дерева, правильно. Дітки, на першому малюнку це у нас береза. Другий – це дуб, могутній великий дуб. Третє – це верба. І остання, всім вам відома, ялинка, так, яка прикрашає нашу кімнату на Новий рік. Скажіть, будь ласка, яке дерево нижче від ялинки? Ось наша ялинка. Яке буде нижче від ялинки? Звичайно, ось це. Це верба. Молодці. Скажіть, будь ласка, а яке дерево буде вище за, ой, вибачте, вище за берізку? Вище за березу у нас буде що? Дуб, великий могутній дуб. Скажіть, будь ласка, а що буде нижче від цього дуба, але вище за ялинку? Тобто стояти буде між дубом та ялинкою. Це у нас береза. Чудово! Молодці! Рухаємося далі. Нам треба буде намалювати на флагштоку прапор України, щоб він був у першому випадку вищий за будинок. Приготували, будь ласка, синій та жовтий олівець. Приготуйте, будь ласка, синій та жовтий олівець. Так. І зараз ми з вами будемо е, малювати прапор. Перший флагшток у нас знаходиться, ось, дітки, флагшток – це така палиця, так, на якій буде висіти наш прапор. Так, дивимося. Е, нам треба намалювати вищий за ось цей будинок, але нижчий від вежі. Тобто він десь буде посередині. Ось тут. Малюємо прапор України.
Синій верх, те, що символізує наше блакитне небо, і жовте поле. Чудово. Далі, далі, на другому нам треба буде, нам треба буде е, розфарбувати, також зобразити флаг, прапор наш, але щоб він був нижчий від вежі, але вищий за фортецю. Ось у нас вежа, ось фортеця. Тобто він повинен бути трішки нижчий від вежі. Давайте спробуємо його намалювати. Трішки нижчий від вежі. Зараз. Але трішки вищий від фор... за фортецю. Ось такий він буде. Так, далі нам треба на останньому флагштоку намалювати нижче від фортеці. Тобто фортеця у нас ось, а прапор нам треба ще нижче. Давайте ось тут намалюємо ще нижче. Це, дітки, наші прапорці ви можете розфарбувати. Хто не встиг, поставте відео на паузу. А зараз ми з вами трішки відпочинемо. Будь ласка, ой, приготуйте, будь ласка, свої ручки і починаємо. Посварились дві лисички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Давайте ще трішки. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Все, тепер ми готові працювати. Давайте згадаємо, як ми повинні сидіти за партою. Ми повинні сидіти рівно. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, спина рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що взагалі позначено у зошиті. Так? Дуже не нахиляти голову. Лікті повинні бути на парті, так, щоб вони не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоньки.
Будь ласка, сядьте правильно. Зошит. Як повинен лежати зошит? Покладіть, будь ласка, зошити так, як я вчила. Зошит має лежати навкос. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться десь на відстані два сантиметри від кінця олівця. Таким чином ми повторили і готові до роботи. Наступне завдання таке. Нам треба малювати по точках. Будь ласка, зараз починаємо малювати. Взяли простий олівчик. Спочатку ми малюємо спочатку ми малюємо ось так, ось так і ось так. Робимо таку, такого метелика. Так, ось так, ось так, ось так і ось так. І так, дітки, ми робимо до кінця рядочка. Один, два, три, чотири. Дітки, коли ви виконаєте це до кінця рядочка, зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно написати, треба пальці розім'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо знову працювати. Молодці. І далі, не відриваючи руки, ми будемо робити наступний рядочок. Спочатку ми ведемо по пунктиру нашому червоному, а далі продовжуємо рядочок. Вгорі пишемо, далі вниз, вниз і знову вгору. Вниз, вниз і знову вгору. І так, дітки, ми робимо до кінця рядочка. Будь ласка, поставте відео на паузу і доробіть до кінця рядочка.
Після того, як ви написали, виконайте ще пальчикову гімнастику, щоб ваші руки не втомлювалися. Посварились дві лисички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Чудово. І далі ми виконуємо останнє завдання. Ми з вами наводимо кольоровим олівцем. Нам треба потім буде розфарбувати ширші машинки. Тобто ми обираємо будь-який кольоровий олівець, який вам захочеться. Ну, ось, наприклад, я хочу продовжити рядочок чи малювати по пунктирам червоним олівцем. А ви обираєте той, який ви захочете. І починаємо малювати. Починаємо малювати машинки наші. Після того, як ви наведете усі машинки, вам треба буде знайти на малюнку ширші машинки. Як ви думаєте, де будуть ширші машинки? Так, дітки, ширші машинки це і будуть. Так, зараз. І колеса, дітки, обов'язково і колеса. Скажіть, будь ласка, де буде ширша машинка? Подивіться, це чи це ширша? Звичайно, ось це ширша машинка. Тому зараз ми з вами об, е, розфарбуємо ширші машинки. Ну, наприклад, я хочу ширші машинки зробити зеленим кольором. Наприклад, я ось цю розфарбую зеленим кольором, а іншу машинку я хочу розфарбувати синім кольором. Будь ласка, і ви такі ширші машинки розфарбуйте тим кольором, який вам захочеться. Якщо ви не встигли, поставте відео на паузу і доробіть, а ми закріплюємо все, що вивчили на уроці. Скажіть, будь ласка, який олівець розміщений між зеленим та червоним? Блакитний. А який він? Найдовший чи найкоротший?
Найкоротший. Молодці. Подивіться, будь ласка, далі. Знайди два найвищих предмети. Так, це у нас світлофор і кран. Чудово. А які найнижчі предмети? Правильно, це тумба і стілець. Добре. Знайди, будь ласка, транспорт найдовший. Звичайно, ось і машина, яка довга, так? Так, знайди транспорт найкоротший. Покажи на нього. Так, це червоний автомобіль. Чудово. Знайди, який бутерброд приготували для кожної тварини. Як ви думаєте, леву який бутерброд потрібен? Вовк у нас найменший, тому йому хай буде найменший бутерброд. Тигру трішки більший, а ось лев з'їсть найбільший бутерброд. Молодці, чудово! Дітки, ви впоралися, ви великі молодці. Якщо вам було під силу всі завдання виконати, оберіть лего е, зеленого кольору. Якщо було легко та просто, жовтий колір. Якщо було складно, помаранчевий. А якщо вам взагалі завжди вам допомагали батьки, то тоді синю цеглинку лего треба брати. Я сподіваюся, що ви дуже гарно впорались з цим завданням і вам було дуже легко. До зустрічі! На все добре!